Що міняю сьогодні секрет. Ну, буду тільки знімати, я його ще не замовляв. На Ауді а6 с6. Якщо у вас заблокувалися двері, не відкриваються ні снаружи, ні знутрі, але цей піднімається, опускається від центрального замка, але ви відкрити не можете. Перейдіть на канал, у мене є відео, як відкрити, бо там пишуть, що треба зрізати це вухо, щоб відкрити. Не треба нічого зрізати. Перейдіть на канал, у мене є відео, як це відкрити. А я зараз міняю вкладку. Відкрутив я два болта. Тут і тут. Отверточкою через цей отвір випихаєте трошки кнопки, відключаєте. Зараз покажу далі, що. Відключив я штекер, відводите карту, просто вверх піднімаєте, вона сходить. Знімаєте цю петельку, відключаєте тут фішку. Зараз відключу, бо одною рукою невдобно. Питаюся зняти, але нічого не вдається. Там навіть не знаю, те вухо. Воно цепляється. Ручку, от вона вроді би як знялась, але те вухо не дає. Я зараз відкручу ці три болти. 1, 2, 3. І все разом з стеклоподйомником спробую витягнути вверх. Зараз глянемо, що з цього вийде. Тут ще є четвертий болт. Я не звернув уваги, тут є такий клин. Я от його зазначив, в якому положенні він стояв. Бо в цьому положенні тут я не звернув уваги, що він є, відкрутив, він впав. Не знаю, в якому він положенні стояв, але то я вже буду потім регулювати. Я думаю, що це регулювання наклону скла. Але другий вже собі зазначив, так що зазначте теж собі перед розборкою. І зняв, дивіться, коли доберетеся туди, бо самому невдобно знімати, стоїть такий фіксатор. Просто його трішки відігнути. Цей механізм потім дається трішки далі догнути його, і він пролазить. Він отак от. Тут у нас стоїть. І за цього малого хода він не вилазить. Але коли шплінт цей відклацнути, бачите, зараз теж вийшов. І от цей шплінт тут стоїть. Ви його відгинаєте, знімаєте, відгинаєте вище, і потім вже воно знімається. Трішки трудніше зробили, бо в всіх нормальних автомобілях тут болт просто викрутив, витягнув цю личинку. Ну і от личинка. Я поки що не знаю, як вона мала працювати. Дивимося. Ну так, тут щось відпало. Бо воно мало би крутити центральний замок. Значить, щось у нас там лежить. Всередині мало би бути, але теж не бачив.
І тут маємо номер оригіналу 4 B 183 70 63. Ну і все. І собираємо в обратній послідовності.